Є така, знову ж таки, опція з Арктикою. Вона, до речі, виникла ще до повномасштабного вторгнення і навіть ще до початку війни на Донбасі і анексії Криму. Чому? Тому що дві тисячі одинадцятого року було підписано так звану угоду століття, сделку века, щодо розробки якраз арктичних нафтових родовищ Російської Федерації.
Так.
Там називалися астрономічні суми по, по тій добі, здається, шістсот мільярдів доларів сума цієї угоди. Вона була підписана з американським нафтовим гігантом ExxonMobil, і потім під час початку війни в рамках санкцій було заморожено цю угоду Заходом. Потім перший строк Трампа, до речі, її намагався пролобіювати такий держсекретар Рекс Тіллерсон, який був вихідцем з ExxonMobil, але в підсумку він поплатився за це своєю посадою. Зараз, можливо, росіяни вирішили дістати цей козир з рукава, це має певне значення.